На війні загинув ужгородець Данило Богуславський. Військовий був багаторазовим чемпіоном України з американського футболу. На фронті помер і закарпатець Євген Кузан. Чоловік жив у Довжанській громаді. Пожежну частину відкрили в селі Кушниця. Рятувальники будуть обслуговувати 4 села. Закарпатському центру нейрохірургії та неврології закупили обладнання для реабілітації пацієнтів. Витратили понад 45 тисяч гривень. М'ясо, яйця, крупи та овочі. Ціни на все це дізнавалася наша знімальна група на ужгородському ринку. На фронті загинув ужгородець Данило Богуславський. Про це 18 жовтня на своїй сторінці у Фейсбук повідомив брат захисника Роман. За його словами, Данило пішов на війну добровольцем, загинув на Херсонському напрямку. Про смерть Данила Богуславського написали на сторінці Української ліги американського футболу. Там повідомили, що чоловік загинув, рятуючи з поля бою пораненого побратима. Данило був гравцем клубу «Ужгородські лісоруби», а також багаторазовим чемпіоном України з американського футболу. Вічна пам'ять та слава герою. Захисник із Довжанської громади Хустського району Євген Кузан помер на війні. Про це Суспільному повідомив голова громади Віктор Симканич. Євген 1991 року народження. Він загинув під час артилерійського обстрілу в Херсонській області. Вічна пам'ять та слава герою. Пожежну частину відкрили сьогодні в селі Кушниця. Про це написали на Фейсбук-сторінці ДСНС у Закарпатській області. Там повідомили, що цей підрозділ буде обслуговувати села Березники, Керецьки, Кушниця та Лисичево, де загалом проживає понад 15 тисяч людей. Пожежну частину відкрили за гроші Керецьківської сільської ради. Функціональний електростимулятор для збільшення сили м'язів використовує лікарка фізичної реабілітаційної медицини Катерина Зінов'єва під час прийому військового. Обличчя чоловіка з питань безпеки не показуємо, не називаємо також ім'я. Цей стимулятор та інше обладнання передали обласному центру нейрохірургії та неврології у понеділок, 17 жовтня.
Тільки нам його передали, ми вже зразу в той же день і працювали. Нема такого, що у нас воно ще постоїть, ми з нього пиль познімаємо. Ні-ні-ні. Це нам передали в функціональні електростимулятори, масажери вібраційні, це такі спеціальні вібропістолети. Потім ідуть датчики, електродатчики для електростимуляторів. Потім є спеціальне обладнання для перешкоди. Тобто, якщо пацієнту важко долати перешкоди, то йому спеціальні ставляться перешкоди для того, щоб їх долати. І спеціальні флексбари, це вони такі вібраційні в руку для стабілізації, для збільшення сили в руці.
Гроші на обладнання зібрали під час благодійного показу мод «Блаженна» 17 вересня в Ужгородському замку. Захід організувала директорка Закарпатської школи моделей «Астар» Ганна Феєр. За її словами, зібрали понад 45 тисяч гривень.
Основна мета нашого дійсно благодійного показу мод – це був збір коштів для реабілітаційного обладнання.
У нас був, ну, скажімо так, показ і був благодійний аукціон. Досить добре ми отримали виручені кошти так з благодійного нашого аукціону, так, досить добре продали, скажімо так, наші лоти, але, звісно, що цього було недостатньо. Тобто були люди, що теж, ну, кидали гроші в нашу корзину. Так? І були, звісно, що деякі люди, які зробили благодійний внесок за квитки, так, які були, ну, за якими можна було потрапити на вхід.
Список необхідного обладнання Ганні Феєр дала лікарка Катерина Зінов'єва.
Анна запропонувала зробити збір для обладнання, що би треба було для військових, то ми дивилися над тим обладнанням, яке буде потребувати більше, ортопедичний напрямок. Тому що військові в переважній більшості це більше ортопедичні порушення. Переломи, особливо уламкові переломи, мінно-вибухові. Були речі, які ми заміняли, да, але є речі, які допомагають більше. Да, от обладнання, яке краще допомагає, ми розуміємо, що ми можемо набагато ефективніше працювати. Це класно, коли є обладнання, тому що це зменшує навантаження на фізичного терапевта, на ерготерапевта, на лікаря ФРМ. І тоді ми можемо працювати швидше, ефективніше і з меншим навантаженням на спеціалістів.
За словами Катерини, новим обладнанням вже скористалися 15 пацієнтів. Лікарка також сказала, що отримане спорядження буде застосовувати для лікування не тільки військових, а й цивільних. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Овочі на ринку купує ужгородка Любов Севастьянова.
Помідори, оцей гарбуз теж був дешевше, картошка, ну я знаю, та все, почти на 50%. Запаси не роблю, бо дуже дорого. Раніше робила, зараз ні.
На ринок за продуктами прийшла також Грета Філ. Жінка каже, помітила, що зросли ціни на цибулю та моркву.
Цибуля дуже подорожала. Картопля так, але цибуля дуже. Ситуація така. З чим ще може бути зв'язана? Тільки ситуація така. То все почекати, того, що так і буде. Ну, треба смиритися, пережиємо.
Продавчиня Тетяна Савла продає домашні яйця та овочі зі свого городу.
Люди питають, беруть трошки, ті клієнти, які вже привикли на наш товар, ті постійно і беруть, бо знають, що смачно, вкусно, що домашнє все. А ті, які не брали, ті беруть потрошки, по 3, по 4 штучки. Ми загалом все своє вирощуємо, самі торгуємо дітям помідори, огірочки, перець. Маємо кури домашні, яйця домашні, все самі вирощуємо. Яйця подорожчали в магазини 6,30, то домашні 8. Як їх продавати? Кури теж треба нам кормити, пшениця, кукуруза, все дорого.
Крупи, макарони та соняшникову олію продає ужгородка Христина. За словами жінки, її товар не здорожчав.
Як було до війни, ще мало впало, є такі позиції, що ще ціна пішла вниз. Ну, гречка від 65 до 75. Ну, це хороша така гречка, що знаємо, що хороше качество. От. Ну, і рис теж по качеству 60, 65, 70, 80. Саме дешева олія літр повний 60 гривень. Ну, і це хороша ціна. То була 70, 75. От, як почалась війна.
3 місяці тому підвищилася ціна на свинину, каже продавчиня Марина Чорнак.
125 ми продавали, тепер закупка 125-130. 165 гривень м'яско на кості, на кісточці. Дуже важко. І ми не продаємо, і люди не мають за що купити. Капельку по 300 грам, по пів кілограма. Дуже возмущаються. Ну.
Через воєнний стан Держпродспоживслужба наразі контролює зростання цін семи видів продуктів, розповіла завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Іванна Цибик.
Це борошно пшеничне вищого гатунку, хліб житньо-пшеничний, батон, олія рафінована, яйця категорії С1, молоко 2,5 жирності в плівці і м'ясо куряче, четвертинка. Оце 7 продуктів харчування, на які обмежується торговельна надбавка у розмірі 10% до ціни виробника. Слід зазначити, що роздрібна ціна може збільшуватися або зменшуватися незалежно від торговельної надбавки, а залежати від ціни виробника або постачальника.
З початку повномасштабного вторгнення інфляція в Україні склала 30%, а 32% на продукти, розповідає економічний експерт Олег Пендзин.
Лідером інфляції і лідером росту цін є овочі. 2,5-3 рази. Яйця десь порядку 60% підскочили. Хліб на рівні 35%. Ну, тобто, в дійсності треба розуміти, що немає практично сьогодні продукту, який би не дорожчав. Об'єктивна причина подорожчання полягає в тому, що економіка України знаходиться в дуже важкому стані. Інфляція імпорту дуже сильно залежить від того, що сьогодні в єврозоні і в доларовій зоні дуже висока інфляція. На рівні 9,5%. Вперше безпрецедентно, тому що в єврозоні завжди було 0,5% максимум.
За словами Олега Пендзина, до кінця цього року ціни на продукти зростуть ще на 10%, проте дефіциту їх не буде. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.